З чим у вас асоціюються Бровари?
Говори, не говори, під Києвом Бровари. Бровари, ага, ну це під Києвом.
В даний момент з Новим роком. Ну, хочеться свята. Моє рідне місто, я тут народилася, живу. Я пишаюсь тим, що я броварчанка.
З прекрасним місцем для зустрічі.
Дуже багато новобудов і дуже гарно, що люди почали краще жити.
Нічого немає, розвитку міста взагалі немає.
Все подобається. І начальство в нас хороше. Про нас не забувають, про пенсіонерів. 74 роки мені, ви знаєте, ну набагато, чесне слово, набагато помінялись Бровари. Лучше стають.
Гарне місто, затишне місто, гарні люди, дуже добрі люди.
Тут живе подружка і брат мого чоловіка, то чимось приємно, як ми гуляємо в парку. Ну, для відпочинок у мене тут.
З домом. Це місто, де я народилась. Ну, для мене асоціація – це парк Перемоги.
Не знаю, я вообще не з Броваров, типа, я з Сум. Та, як родний город, получается. Такі самі, ну, типа, по факту в Сумах так само, типа люди почти такі самі. І, в общем, якось легче живеться.
Хорошее, культурное, чистое место.
Не знаю, ну, постригся 30 минут назад, оце можу сказати.
З містом щасливих людей. Воно раніше було селом, можна так сказати, а зараз воно розростається, скоро вже, може, і метро поставлять.